Дорогі друзі, дорогі глядачі, вітаю вас щиро. З вами програма «Інсайт». Сьогодні ми будемо говорити насправді хвилюючу тему, тему, яка є також важлива для нас, українців, а саме про християнські принципи і цінності в політиці, і як ці принципи можуть змінити життя цілої країни. Будемо розмовляти на цю тему з людиною, яка справді знає важливість цих цінностей, з Адом де Бруйном, який десять років прожив в Уганді, і який допомагав змінювати політичну, економічну, освітню систему цієї країни. І завдяки цьому вона піднялася в рейтингу країн на, на багато щаблів вперед. Думаю, справді буде цікаво, пізнавально, так що не забудьте поділитися цією інформацією своїми друзями, рідними і знайомими. Ed, thank you so much for your being with us.
Аде, я дуже вдячний за те, що ти сьогодні з нами.
Я також радий бути тут знову.
Wonderful to be back with you again.
In, in, in our last program, you shared how, it, how the Christian values your team brought to the uh, government, to the society of Uganda, change, totally changed the situation in the country.
У нашій останній програмі ти розповідав про те, як християнські цінності дали тобі і твоїй команді можливість впливати на владу і суспільство в Уганді.
Really, it is really amazing work of God.
В результаті ситуація в цій країні повністю змінилася.
So, but it's really important for us to know what price did you pay for this. It, was it easy for you?
І це дійсно чудова Божа робота.
Or because when we hear you, when we listen to you, uh, it seems that it, it was like a, a, a journey, like happy journey.
Мені цікаво, яку ціну тобі довелося заплатити за це, бо коли ми слухаємо твою розповідь, то складається враження, що це була легка прогулянка для тебе.
But I, I'm sure that, uh, that each good thing we have, we do, um, it's necessary to pay some price for this.
Я переконаний, що ти мав заплатити якусь ціну, інакше не буває.
Please share with us about this. And, and very important one thing,
Yeah, that's,
Розкажи нам про це, а також про те, як Господь допомагав тобі у цій поїздці.
uh, how God uh, helped you in this journey.
yeah, yeah, yeah.
Так.
Well, actually, uh, it wasn't an easy journey, like you're saying, and it's a very good question because um, we were a young family.
Насправді, це не була легка прогулянка, як ти кажеш. Це дуже добре питання. Тому що ми були молодою сім'єю.
Our son had just been born. He was two months old, a little baby, and we decided to go to Uganda.
Наш син мав лише два місяці. Ми вирішили поїхати в Уганду.
And one of the things that happened is that you, every year in Africa, the whole of the continent, a million people die because of malaria every year.
Але трапилася одна річ. Щороку в Африці на континенті мільйон людей вмирав від холери.
And we don't hear a lot about it in the news.
Оскільки ми їхали як місіонери-європейці,
But what happened is that uh, when you go as a missionary, you prepare yourself, of course, also practically, physically.
то перед поїздкою повинні були вживати таблетки, щоб мати опірність до холери.
So they told us a week before you go, you need to take tablets, anti-malaria tablets, to build up your resistance when you get bitten by mosquitoes that carry the malaria.
Отже, ми з моєю дружиною почали пити таблетки проти холери і також давали їх сину.
And so we started taking, my wife and I, and we gave it to our little boy as well, because they told us reduced uh, dose.
Але від них він почувався недобре, і нам порадили зменшити дозу.
But then uh, what we didn't realize is that he had an allergic reaction against this medication.
Однак ми цього не зробили, думаючи, що це звична реакція на ліки.
And so he started to swell up.
В результаті він почав сильно потіти, його руки й ноги опухли, збільшились вдвічі.
His hands became twice the size, his arms twice the size, his feet, like. And then as the week progressed towards our departure, he also started to develop red blotch spots all over his body.
Протягом першого тижня це прогресувало, а за декілька днів до поїздки по всьому тілу у нього з'явились червоні плями.
The poor boy, he suffered.
Бідний хлопчик, він дуже страждав, це було жахливо.
It was horrible. And then when we were at the airport to actually leave, a friend of ours came, and she was a nurse, and she looked at him and she said, if this is going to his head, do you know he's, he will be, he will die?
Коли в аеропорт з нами прийшла попрощатися подруга моєї дружини, яка була медсестрою, вона запитала, чи ми усвідомлюємо, що якщо ця реакція продовжиться, то наш син може померти.
Are you aware of that? And we kind of, my wife and I looked at each other and said, wow, no, we hadn't realized, because we didn't know what was going on.
Тоді до нас з дружиною дійшло, що він справді може померти.
Nobody could help us.
Ми також розуміли, що там, в Уганді, нам ніхто не зможе допомогти.
And so we had to pray. And my mother was there to say goodbye to us.
Ми були дуже подавлені.
I said, are you sure you want to go to this country?
Моя мама в аеропорту запитала, чи ми справді впевнені, що мусимо їхати в ту країну, тому що, як я говорив у попередній програмі, Уганда була найбіднішою країною світу.
Because like I said in the previous uh, edition, Uganda was one of the poorest nations in the world. So there were no hospitals really. There was no medical service, nobody that could really help you, no good doctors.
Там не було лікарень, не було медичного обслуговування, не було лікарів.
And so we had to make a decision.
Ніхто не зміг би нам там допомогти.
And we prayed and we felt God say, yes, I called you and I will take care of you.
Нам треба було прийняти рішення. Ми молилися про це, і Бог сказав, що Він справді нас туди кличе, що ми там не захворіємо, а також, що нам потрібно припинити приймати ті ліки.
And then as we continued to pray during the journey and as we arrived, uh, we felt God say, okay, stop with the medication. But the way he said it was like, it wasn't just for the baby, it was also for us as a whole family.
Бог був за нас, за всю нашу сім'ю. Отже, протягом цілого року, який ми були в Уганді, ми не приймали жодних ліків.
And so for all the years that we were in Uganda, we never took any medication against malaria.
І що прекрасно, ми ні разу не захворіли.
And but the good news is that we never got sick. It was just amazing.
Бог чудовий.
I mean, we took good care, of course, of the house, but you know, you need to use your sense as well.
Ми, звичайно, піклувалися про себе. Здоровий глузд мусить бути.
But uh, the miracle was that we got protected and uh, we never got the slightest sickness.
Але чудом було те, що ми були під Божим захистом і ніколи не мали жодної найменшої хвороби, хоча жили у маленькому будинку і не мали проточної води.
It was amazing. So we lived in the bush. <laughs> It was uh, in a small, broken down house. We didn't have running water most of the times. We didn't have electricity. We didn't have a car.
Це було чудо. Ми не мали світла, не мали автомобіля, не мали холодильника.
We didn't have a fridge. We didn't have anything, really. In fact, uh, when we arrived there, uh, there was a bed for us that we could find, and but there was no nothing for the baby to sleep in.
Ми дійсно не мали нічого. Ми туди приїхали, то було лише ліжко, але не було нічого для немовлятка, щоб спати.
So we just took one of our suitcases, created a little bed in it, and put him in there to sleep.
Тому ми з валізи зробили маленьке ліжечко і поклали сина туди.
And at night we had to keep checking if the lid hadn't fallen on top, close the suitcase, and he wouldn't suffocate.
Але вночі ми повинні були слідкувати, щоб валіза не закрилась. Це була стандартна ситуація.
<laughs> So it was a very basic situation.
Однак скажу, що коли ти знаходишся в таких умовах, то це прекрасна нагода для Бога робити чудеса.
Um, but when you are in those type of conditions, it is a great opportunity for God to do miraculous things.
Це так захоплююче, але це те, що ми можемо легко опустити, живучи у західних країнах.
And that's, uh, that is just so exciting, because I think this is some of the things we, we can easily lose in the West. I mean, I come from a, a rich country here.
Я приїхав з Нідерландів, яка є доволі багатою країною.
The Netherlands is pretty well-to-do.
І людям там Бог не потрібен.
And people don't need God, you know, because there is all the luxury, all the things that they need to help them with, with life.
Це результат розкішного життя, бо вони мають з речей все, що їм потрібно.
But in Africa, people realize this dependency on God is what we really were created for.
Але в Африці люди усвідомлюють, що були створені, щоб бути залежними від Бога, і тому вони очікують від Бога великих речей.
And so they expect great things from God. Um, in many places, I've seen miracles happen, uh, just amazing miracles.
У багатьох місцях я бачив, як траплялися чуда, прекрасні чуда.
Please share with us.
Розкажіть нам про них детальніше.
Yeah, yeah.
Так, так, я пригадую одного чоловіка, він був похилого віку.
Um, I remember this one man. He was an old man. And now you got to remember, we're in the bush, right?
За хвильку розповім про нього.
So people, most people had never seen even a white person because they just didn't show up there, you know.
Але спочатку скажу, що більшість людей в Уганді ніколи не бачили білої людини.
Uh, we lived uh, initially in the city uh, or uh, in a kind of a town.
Спочатку ми жили у місті. І коли з'являлися на вулицях, то люди зупинялися, щоб подивитися на нас, незалежно від того, що вони робили.
Um, and uh, when we would go out on the streets, kind of streets, people would just stop what they were doing and just stare at us and what follow us, what was going on, because they had never seen a white person.
Вони поглядами слідкували за нами, тому що ніколи до цього не бачили білих людей.
So in one of our preaching campaigns, because we love doing that, bringing people together and say, hey, God wants to really answer your prayers.
Для нас це була справді добра нагода проповідувати.
He wants to have a personal relationship with you, the real God.
Ми збирали людей навколо себе і казали їм, що Бог хоче відповідати на їхні молитви, що Він дійсно хоче мати особисті стосунки з ними, реальний справжній Бог.
Because many of them were believing in spirits. Many were believing into all sorts of funny things. And it actually bound them more and more in their, in their addictions, in their, in their craziness sometimes.
Тому що багато з них вірили в духів, багато з них вірили у смішні речі. І це їх ще більше зв'язувало у їхніх залежностях і навіть, я б сказав, у якомусь божевіллі.
It was sad to see. And so we would preach, you know, that Jesus really is the representation of God.
На це було сумно дивитися.
God really exists and he loves you and he wants to change your life.
Ми проповідували, що Ісус є Божим посланцем, що Бог любить їх і хоче змінити їхнє життя.
And uh, then we would pray for people. And people would come. And I remember particularly one funny incident where this old man comes forward and he had cataracts on his eyes.
А потім ми молилися за людей. І люди приходили до нас. Так ось я пригадую один смішний випадок, власне, пов'язаний з цим чоловіком похилого віку.
And uh, obviously, and he had it for many, many years because his daughter came with him to lead him because he couldn't see anything, of, of course.
Коли він прийшов, то в нього була катаракта на очах. Він страждав на неї багато років.
So she led him to us.
Його привела донька, тому що він не міг бачити.
And we started praying and we're just speaking against it.
Тож вона привела його до нас, і ми почали молитися.
You know, sometimes when you, there is a problem in your life, like even, even in Ukraine, in prayer, it's not just only asking God to do something, but we he has given us authority to, to bring change.
Ми почали наказувати, щоб ця хвороба пішла. Інколи ми маємо таку проблему, що забуваємо, що коли зустрічаємося з труднощами, то молитися означає не лише просити Бога, щоб Він щось зробив, але й наказувати, благословляти, проголошувати Боже Слово проти проблем, оскільки Бог дав нам відповідну владу.
And so you start speaking against the situation, you start blessing it, you start bringing the word of God against it, so that God actually is uh, can bring that change because he's hearing what we're asking.
Тоді Бог починає змінювати ситуацію, бо Він слухає, коли ми просимо.
In, in one of the parts of the Bible, it's written that we do not receive because we do not ask specifically enough.
У Біблії написано, що ми не отримуємо, бо не просимо, не просимо достатньо конкретно.
And so we just started speaking against this cataract, you know, these, these little uh, blocks on their eye.
І ми почали наказувати катаракті, цим таким плямам на очах, і коли ми це зробили, то побачили, як вони ставали меншими й меншими й меншими.
And as we're speaking, we see them starting to become smaller and smaller and smaller and smaller. It was amazing to watch. And in the end, they were gone.
За цим було неймовірно спостерігати.
They were just completely gone. So the guy, the old man, he just opens his eyes, he looks at me, and he's in total shock.
В кінці цей чоловік був повністю зцілений. Коли він відкрив свої очі, подивився на мене, то був дуже здивований.
And he's going, but, but he, he I don't know what he thought, but he, he what he said was, you're white, you're Light, <laughs> you know, and he was so shocked that <laughs> he just walked away shaking his head <laughs> and not realizing the miracle that had gone on.
Я не знаю, про що він думав, але він був дуже шокований. Він повторював: «Ви білі, ви білі, ви білі». Він був настільки шокований, що пішов, махаючи головою, навіть не усвідомлюючи, що сталося чудо. Згодом його дочка повернулась, щоб подякувати, а він був у стані повного шоку.
His daughter later on came back and thanked us, but he was just in total shock, and it was just funny to see.
За цим було справді весело спостерігати. Але це також була ще одна добра нагода, щоб пригадати, що Бог не лише наповнює нас любов'ю чи мудрістю, але й що Він хоче вивільняти свою силу через наші молитви, щоб приносити реальні зміни у життя.
But it was one of those good moments where you see God is not just only filling you with love, not only with wisdom, but he actually wants to release power through our prayers to bring real concrete change.
Зараз ти живеш у Словаччині, правильно?
Now you live in Slovakia. Yes. Yes. It's a much better
Так.
Тут, звісно, набагато кращі умови перебування.
country uh, in uh, when we speak about the conditions.
Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся у Словаччині?
Yes. Uh, uh, so what is your, uh, what do you do in Slovakia now?
Яка твоя головна мета перебування у цій країні?
What is your main uh, aim uh, be, being staying in Slovakia?
Yeah. Well, because of what we had experienced in Africa, I realized God had sent us to Slovakia through, it's a long story, but step by step he led us into, into the country.
Після подорожі в Африку я зрозумів, що Бог посилає мене у Словаччину. Це довга історія, але крок за кроком Він привів мене в цю країну.
Totally unknown for us.
В моєму серці я почув, що Бог посилає мене, щоб допомогти людям зрозуміти, як можна разом змінити цю країну на краще.
Uh, but I knew in my heart God had sent us there to help people understand together we can change this nation. Because like we said in the previous uh,
Тому що, як ми говорили минулого разу, у Словаччині була велика корупція.
episode that we, there was a lot of corruption, and there's still to some degree corruption in, in Slovakia, but things are changing rapidly.
Отож ми зрозуміли, що повинні активізувати християн, щоб принести Бога у всі сфери суспільного життя – у політику, в освіту, у сімейне життя, у медицину, всюди, в кожен аспект суспільства, зокрема у ЗМІ, що є одним із ключових завдань.
And so we came with this idea that we need to mobilize the Christians to actually bring God's values into politics, into education, in our family life, in our medical life, in our every aspect of society. Media is very key. And to help people realize that we're not bound by what has happened.
І допомогти людям зрозуміти, що ми не є зв'язані тим, що вже сталося, ми не є зв'язані минулим.
We're not bound by our past. We can change the future together.
Ми разом можемо змінити наше майбутнє.
And so I started, but when I started talking about this, people looked at me like, which planet did you come from?
Коли я почав говорити про це, люди дивилися на мене і питали, з якої я планети прибув.
You know, it was a complete foreign concept for a lot of people, especially Christians, because we are so used to this, this salt pot idea that I talked about last time.
Це була зовсім нова концепція для багатьох з них, зокрема християн, тому що ми дуже звикли до цього образу сільнички, коли ми збираємося разом у церкві.
You know, as, as Christians, we, we, we gather in church, which is a great thing.
І це прекрасна річ, я зовсім не виступаю проти цього, зрозумійте мене правильно.
You know, it's good that we do that. And I'm not speaking against that at all. Please understand me. But it's we, we our purpose is to be sprinkled out in all of society, to, to, to bring preservation, to bring fruitfulness.
Але наша мета в тому, щоб нами, як сіллю, був посипаний цей світ, щоб вберегти його від зіпсуття.
And so we started talking and, and we started bringing people together, people that were interested in politics, uh, people that were interested in changing education, people that were interested in changing media.
Отож ми почали говорити і збирати людей разом. Людей, зацікавлених у політиці, людей, зацікавлених у змінах в освіті, у ЗМІ, щоб обговорювати, обдумувати, як принести Божі цінності у суспільство, як змінювати структури.
I have now a group of psychologists that I bring together and looking together, how can we bring God's values into society and then um, together debate, how can we change the structure?
Зараз я маю групу психологів, які також збираються для цієї ж мети.
Because I think one of the things that we, it's easy to miss is values are great things, but they can be used for good or for, for, for bad.
Я думаю, що одна з речей, яку легко опустити, це те, що цінності – це прекрасна річ, але їх можна використати як для добра, так і для зла.
You know, values in themselves, in a way, are kind of neutral. If If I look at my own country, the Netherlands, the um, a value like tolerance, you know, it's a, it can be a very good value where we respect one another, where we know how to, we can have different opinions, but we can still talk with one another in a good way.
В деякому сенсі самі по собі цінності нейтральні. Коли я дивлюся на свою батьківщину, Нідерланди, і на таку цінність, як толерантність, то з однієї сторони розумію, що може бути прекрасна реалізація цієї цінності. Коли ми поважаємо один одного, коли вміємо розмовляти, навіть маючи різні погляди.
But if the structure around tolerance is like, there's no guidance of how we apply it, then it becomes a big problem.
Однак, якщо немає інструкції, як використовувати толерантність, то вона може стати великою проблемою.
And so what we have done in the Netherlands, for instance, you know, homosexuality, euthanasia, all sorts of sexual immorality in the name of tolerance is now acceptable because the structure around it doesn't bring out the goodness of the value.
І це те, що сталося в Нідерландах. Гомосексуалізм, євтаназія, сексуальна аморальність тепер стали прийнятними в ім'я толерантності. Тому що без належної структури навколо себе цінність не має змоги принести добро в суспільство.
And so we need to start thinking through the structures that we have, you have in Ukraine maybe, you know, how you structure things.
Ми повинні добре над цим подумати. Можливо, ви це бачите і в Україні.
Does that actually bring the right fruit that we want?
Чи той спосіб, в який ви організовуєте речі, чи він приносить належні плоди, тобто такі результати, які б ви хотіли бачити.
Because if you look at it, most people, I've, I've met now a few Ukrainians and I love their heart. And most of them, what I see is like they want good for their country.
Тому що, якщо ви подивитеся навколо, то більшість людей в Україні, я мав нагоду порозмовляти з ними, і мені дуже сподобалося їхнє ставлення, їхнє серце.
They want to be, bring a blessing, a goodness to everyone who lives there. It doesn't matter if you're a believer or not, because God is that like that, really.
Так ось, більшість людей хочуть добра для країни, вони хочуть принести благословення і добробут для всіх, хто навколо.
He wants to bless everybody. He wants to be good to everybody. And so one of the things we're doing in Slovakia is to help people think through the process of how do we bring structures around those values.
І це відображає ставлення Бога, який хоче благословити всіх. Тому що Бог любить усіх. Так ось, одне з того, що ми робили у Словаччині, це допомагали людям зрозуміти, як побудувати структуру навколо своїх цінностей.
The first place we need to bring people there, of course, that have those values, the good ones in terms of wanting to serve the country, not being selfish. You know, some values actually are indeed negative, just by, by definition, like uh, greed or corruption or, you know, they, these are negative things.
Звісно, першим кроком було привести тих людей, які мають правильні цінності. Маю на увазі цінності служити своїй країні, а не бути егоїстом. Так, деякі цінності є негативними вже за означенням, такі як жадібність чи корупція.
But when we look at most people, they want to see transparency in government.
Це негативні речі, але якщо ми дивимося на більшість людей, то вони хочуть бачити прозорість в уряді, справедливі суди.
They want to see good justice take place. They want to have uh, love in their families, in different aspects of society.
Вони хочуть, щоб у сім'ях була любов.
We can see we want good values.
Люди хочуть бачити добрі речі у різних аспектах суспільства.
And so how do we structure that? And, and I think this is some of the things that are shifting very quickly in our society.
Але як нам цього досягнути? Як організувати відповідну структуру, яка б це забезпечувала?
And we see this also in Slovakia, where there's a big pressure, internationally even, to, to, to break down the structures like about um, family, you know, where we say, well, because the, the biblical structure is just very simple, one man, one woman.
Є багато речей, які дуже швидко змінюються в нашому суспільстві. Ми це бачимо і в Словаччині. Коли є значний тиск, зокрема і міжнародний, щоб зламати таку структуру, як, наприклад, сім'я, Біблія визначає структуру подружжя дуже просто.
But we break down the structure and say, well, it could be anybody really.
Один чоловік, одна жінка. Поламати структуру подружжя означає сказати, що тепер будь-хто може формувати подружжя.
You know, it doesn't matter if you're homosexual or whatever one. We just, that's the structure we want now.
Немає значення, чи ти гомосексуаліст, чи хтось інший.
In fact, um, one of the structures that is in a way being attacked now is for us as individuals, where we want the right of the L G B T I community, you know, it should, we should be, or transgenderism, where we just feel like the way we are.
І питання, як тепер нам з цим бути? Нам треба навчитися про це дискутувати. Одна із структур, яка зараз активно атакується, це наша особистість. Зокрема, йдеться про ел ге бе те і чи трансгендеризм. Бо, мовляв, якщо люди себе так почувають, то треба дати їм можливість на самовираження.
Um, that's the kind of sex that we have or the gender that we take on. Well, that's a big question, because if we change the structure of who we are, does that really make us happier?
Але питання, чи якщо ми дозволимо так змінювати структуру нашої особистості, то чи зробить це людей щасливішими?
And it's Proven statistically that people that go through processes like that actually do not feel happier.
Статистика говорить, що люди, які пройшли такий процес змін, не почали почувати себе щасливішими.
They do not uh, feel they're more acceptable.
Вони не почали почувати себе більш прийнятими.
And this is a challenge that is debatable.
Це виклик. Це ті речі, про які потрібно говорити, дискутувати.
And I love debating with people and just to think through, well, is this really what we want?
А я люблю дискутувати і запитати себе, чи ми дійсно цього хочемо?
And uh, it affects so many aspects of family life, reproduction, and all those things.
Тому що це впливає на дуже багато сфер.
And uh, so this is some of the debates we need to bring in our political arena.
Сімейне життя, репродукцію і так далі. Отож тут йдеться не так про цінність саму в собі, як про структуру навколо неї, тому що це має величезний вплив на те, в який спосіб ми будуватимемо майбутнє для наших дітей.
It's not just the value itself, but the structure around it, because these particularly have massive influence and consequences on the way we build the future for our children as well.
Yes, of course. And as I know, it's a very good situation now in Slovakia because a lot of deputies in parliament are real Christian, Christians, and uh, even Prime Minister of Slovakia, Eddie Heger, uh, he is uh, really zeal Christian.
Так, звичайно. Я знаю, що у Словаччині загалом дуже добра ситуація, тому що багато депутатів парламенту справжні християни. Знаний нам обом Едуард Хегер теж справжній християнин. Ми записували з ним інсайт декілька років тому назад.
We had uh, we, ha we have recorded program uh, with him about two years ago.
Він був у цій студії. Розкажіть, будь ласка, більше про те, як це стало можливим, зокрема те, що Едуард Хегер став прем'єр-міністром Словаччини.
So he was in this studio. So uh, please tell us more about this situation, how, how it happened, and uh, uh, what is uh, why it became possible, because of unity of Christians, because of a strategic work of a group of Christians, because we, we want to, to get to know the way in which we can move in Ukraine in this direction.
Чи це відбулося завдяки загальним зусиллям християн, чи завдяки стратегічній роботі окремих груп? Для нас це цінна інформація, бо ми хочемо зрозуміти, у який спосіб нам діяти в Україні, щоб досягти таких результатів.
So,
Yes, great question.
Це чудове питання.
And I think there's, uh, these are different questions in a way, and all of them need to be addressed.
Воно складається з декількох частин, на кожну з яких є своя відповідь.
We created a, a prayer movement.
Тож спочатку ми почали з молитви.
Initially, we started by praying, mobilizing people to pray every day for every member of parliament.
Ми мобілізували людей молитися щодня за кожного члена парламенту, незалежно від того, чи ці члени парламенту вірили в Бога чи ні.
It didn't matter if they were believers or not, just to, to bring blessing, to bring an awareness in people's mind.
Спочатку треба благословляти людей, благословляти спосіб їхнього думання.
It is important to pray for politics because God is wanting to bring, bring revelation of himself there.
Можливо, молитися за політиків, тому що Бог хоче об'являти їм себе.
Uh, we started developing a program for people that wanted to go into politics to be prepared and to prepare them.
Ми організували програму для людей, які хочуть йти в політику, щоб їх підготувати для цього.
So uh, together with a friend of mine, we, we started different types of training schools.
Разом з товаришем ми почали проводити різні курси, деякі з них були на вікенд і повторювалися протягом декількох місяців.
Some of them were just weekend long, that were repeated over several, uh, in several months.
Деякі тривали довше.
Some of them were longer. Uh, I had groups that we would meet once a month for, for a couple of years.
Я мав групи, де ми зустрічалися раз на місяць протягом декількох років.
And uh, many of the members of parliament that we have today actually were part of our groups.
Багато членів парламенту були учасниками наших груп і проходили тренінги.
They went through our training. Edo Heger is a, a dear friend of mine.
Еді Хегер – це мій друг.
We worked together. He was in one of my groups for several years.
Він був в одній з моїх груп протягом декількох років.
And it was just amazing to see how we could encourage one another and help each other to think through and to start preparing the way for the change that God wanted to bring in Slovakia.
Чудово бачити, як ми можемо підбадьорювати і підтримувати один одного, щоб готувати цей шлях змін, які б ми б хотіли бачити у Словаччині.
And so it became a movement of both prayer, of thinking ahead, what are the issues we need to start dealing with, bringing people together, and then releasing them into where they, the place that they needed to go to.
Тож ми почали рух, щоб збирати людей разом, молитися, постити і думати над проблемами, які потребували вирішення, а також допомагати людям зайняти відповідне місце у суспільстві, у владі.
Because, of course, you need to remember, and you have the same here in Ukraine, every member of parliament needs to have a good number of voters that actually bring him in there.
Тому що ви маєте пам'ятати, а насправді у вас така ж ситуація в Україні, що кожний член парламенту має своїх виборців, завдяки яким він і потрапив у
So if there are no voters, you can have people prepared,
yeah.
парламент.
but they're not getting there. <laughs> So we realized we need to have a strategy to actually multiply this understanding across the nation.
Отож, якщо вони за нього не проголосують, то відповідний кандидат не пройде, навіть якщо буде гарно підготовленим.
And this is a great Place to do it, to help people realize, aha, if, you know, because not everybody is called for politics or to take top positions, but you can pray and you can give your vote and you can help create awareness in the church where you are, in the community you are, or among your friends.
Ми зрозуміли, що нам потрібна стратегія, щоб поширити це розуміння серед широкого загалу і допомогти людям зрозуміти це, тому що не кожен надається до політики і до того, щоб займати високі посади, але кожен може молитися, може віддати свій голос, може поширювати інформацію у своїй спільноті чи церкві, або серед своїх друзів.
There are many ways how we can do that. But to create an awareness, hey, we're starting a new movement.
Є багато речей, які можна робити. Щоб поширити це розуміння, ми започаткували новий рух, і завдяки йому багато людей стали членами парламенту та уряду.
We're, we're, we're moving forward. And that's what we've seen with uh, uh, a number of people that have come into our parliament and now into government.
Одним з перших був мій друг Браніслав Шкріпек, з яким ти теж мав передачу.
You know, initially it was my dear friend Branislav Škripek, who's been on your program, uh, together with another friend of ours.
Разом з іншим нашим спільним другом вони були першими двома справді ревними християнськими політиками.
And it was just two really committed born-again believers that came into parliament. But from there, a new wave came and more came.
А потім почалася нова хвиля, і нові віруючі політики прийшли.
And then they got elected into, into uh, government.
Потім були вибори до уряду, і в результаті декілька міністрів – це справді ревні християни, які дійсно принесли зміну в країну.
And so now several of the ministers are actually committed believers and really bringing a change in that.
Several ministers have
Декілька міністрів є ревними християнами?
Yeah, on top of the prime minister.
Так, завдяки цьому в декількох міністерствах є дуже відчутним вплив християнських цінностей.
Right. So it, it's there's several ministries that are actually are influenced by Christian values.
Скільки депутатів є ревними християнами?
And how many
Well, our, our parliament is uh, a hundred fifty people only.
Словацький парламент складається із ста п'ятдесяти депутатів.
It's much smaller.
Це значно менше, як у вас.
You have four
Yeah.
Ви маєте чотириста п'ятдесят.
hundred fifty, so it's a third.
Отже, це третина від вашого.
But uh, about thirty-six of them are now committed believers in
В них тридцять шість – це ревні християни.
thirty-six.
Тридцять шість?
thirty-six of the hundred fifty.
тридцять шість із ста п'ятдесяти.
And we're still wanting to see more come and more come, so that we really can bring goodness to the country.
І ми продовжуємо спостерігати, як приходять нові. А в такий спосіб ми можемо принести добро для країни.
It's not about control.
І тут не йдеться про якийсь контроль, бо ми маємо спосіб з правильними цінностями, які мають серце до людей, а не до корупції чи до наповнення гаманців.
If we have people with the right values that wanna have really have a heart for the people, not about corruption, not about filling their own pockets. <laughs> You know, that's the different type of people we want, but that are really wanting to serve the people, that we can talk and, and really listen to one another and see how can we change things together to bring the potential that is in the country, that God has put in, even in Ukraine, you know, there are many good things.
Вони дійсно хочуть служити людям. Вони готові говорити і слухати один одного, щоб зрозуміти, як можуть змінювати речі разом, як використати потенціал, який Бог дав цій країні. І це можливо в Україні.
I'm so blessed by this nation.
Ви маєте багато добрих речей, ви є благословенними.
The, the resources that you have, the goodness of that's in the people.
Ви маєте ресурси, ви маєте людей з добрими серцями.
It's a joy to be here, you know?
Для мене велика радість бути тут.
And, uh, so um, the more we can bring people in those places, and not only on national level, where four, we have eight regions only in Slovakia.
Чим більше правильних людей ми зможемо привести до влади, тим краще. І тут йдеться не лише про національний рівень. В кожному з восьми регіонів Словаччини ми мали свого лідера, який був належно вишколений.
Four of the regional leaders are our friends uh, that are, we, some of them we have trained, so they're also committed Christians.
Це все теж були ревні християни.
And then we, on local level, we have seen thousands and thousands of people actually coming.
Завдяки цьому на локальному рівні ми мали тисячі і тисячі прихильників.
So it's become a movement over the years that is actually manifesting bottom up.
Протягом років це стало рухом, який почав себе проявляти знизу вгору.
Because the first place where people were, was, were coming in was on a local level, then regional, and now we're starting to push into parliament and into, into government.
Тому що перше місце, де люди могли себе проявити, це був локальний рівень, потім регіональний, а потім національний. Далі вони йшли у парламент і уряд.
I hope that uh, Slovakia can help us Ukrainians understand that we as Christians uh, have to vote for, for Christian, uh, Christian uh, people.
Я сподіваюся, що досвід Словаччини може допомогти зрозуміти нам, українцям, що ми, християни, повинні голосувати за християн. Однак загалом в Україні часто складається така ситуація, що багато людей не довіряють, коли хтось з політиків апелює до християнських цінностей, оскільки нерідко вони можуть використовувати християнство як інструмент для досягнення своєї мети.
So because, you know, in Ukraine you have a situation when a lot of people uh, don't trust when you say that you are Christian values, because they think that you use Christianity like a, a tool for, for, for getting your, your
Yeah.
Як вам вдалося пройти цей етап у Словаччині?
aim. How did you overcome this approach in Slovakia?
Well, I Think if we look at the Bible, there are some very simple but very clear principles.
Я думаю, що якщо подивитися в Біблію, то там є дуже прості, дуже чіткі принципи.
And when God speaks to the Israelites to how to build their government, he says, I want you to elect leaders among you that are, are faithful.
Коли Бог говорить до Ізраїлю про те, як формувати владу, Він каже, що хоче, щоб лідерів вибирали серед тих, які були вірними.
In the way they it's put there, it means you know them, you know their character.
Тобто серед людей, які справді живуть цінностями, а не імітують їх для піару у ЗМІ, щоб потім бути обраними.
You know if they are just doing it for a P R, a media stunt to be elected, or if they really have the values that are needed.
Друге, що каже Господь, це те, що вони мають мати навички та досвід.
The second one, he says, uh, they should be skillful.
Я вважаю, що навіть якщо християни займатимуть високі посади, але не будуть мати відповідних навичок, то не принесуть належної користі країні.
They should have experience. Because I think it's easy for Christians to try to get into big positions, but they wouldn't be a benefit to the country if they don't have the skill set in actually to really serve in the right way.
Отож ми повинні молитися за правильних людей, але також і готувати їх з практичної точки зору, щоб вони знали, що робити.
And so we need to be practical in that way too. We need to pray for the right people, but also prepare them in a practical way so that they know what they're doing.
І третій аспект, про який говорить Господь, це те, що вони повинні бути підзвітними.
And the third aspect is that God says they should be accountable.
Вони повинні мати довготривалі стосунки з іншими християнами, щоб можна було бачити, чи вони й надалі рухаються у правильному напрямі.
You should have a, an ongoing relationship with them to see if they're still following in the steps that they should be or because a lot of, there's a lot of temptation in politics.
Тому що в політиці є багато спокус. Легко стати гордим, легко мати багато нагод, коли собі подумаєш: я зроблю це і це так, що ніхто й не дізнається.
It's easy to be bright. It's easy to get amazing opportunities. It's like, well, nobody will know. I'll step into that.
Процес підзвітності полягає в тому, що можна перевірити, що ти робиш, як йдуть справи.
And so this process of accountability, where you just check up on one another, how are you doing? What is going on? This relationship aspect, friendship, is very important for politicians.
Цей аспект відносин дружби є дуже важливим в політиці.
I think, I mean, I talk to many members in parliament.
Я говорив з багатьма членами парламенту.
I know the ministers.
Я знаю багатьох міністрів.
We've talked many times.
Ми розмовляли багато разів з ними.
And it's a lonely place.
І повірте, влада – це місце повне спокус.
It's a place full of temptation. And they need people that stand behind them, not just with prayer support, but also that are there to help them.
Ви потребуєте людей, які будуть вас підтримувати, щоб усе це витримати.
You need a team around you, really, to support you.
Ви потребуєте команди.
And so those three principles, basic principles, are very strong and very important.
Це три основні принципи, базові принципи, які є дуже сильними і дуже важливими.
Because once you're out there and that accountability aspect is not there, they fall into the temptation, and before you know it, they're one of the old ones, the corrupt ones.
Тому що якщо хтось потрапляє у владу, але не є підзвітний, то йому легко піддатися на спокусу корупції. Отож постійний процес підзвітності є дуже важливим.
Therefore, the ongoing process is very key, and that's something that you all can provide.
Нам треба його забезпечувати. Мені подобається ця ідея, тому що Боже Царство будується на стосунках.
And uh, I love that idea, you know, because God's kingdom is built on relationship.
Я зустрів Бога завдяки стосункам.
The way he, I met God was through a relationship.
Стосунки означають, що я цікавлюся тобою, я хочу знати тебе і що в тебе відбувається.
It's like, I'm interested in you. You know, I want to know you. I know what's going on in you, and I want to help you in this process.
І я хочу допомогти тобі в цьому процесі. Це те, що ми можемо запропонувати політикам.
And that's what we do offer to the politicians.
Yeah. Uh, and thank you so much for your sharing.
Дуже дякую за твоє ділення.
It's really amazing experience you have, amazing job you do.
Ти маєш дійсно чудовий досвід і робиш неймовірну роботу. Нехай Господь благословить тебе і твою сім'ю, всі твої шляхи і служіння, які ти маєш.
Uh, I wish God bless you and your family on all your ways and uh, all your ministries you have.
Я надіюся, що тобі вдасться передати свій досвід нашим політикам-християнам, досвід, як впроваджувати християнські цінності у наше суспільство.
And I hope you will teach our politics how to implement Christian values into our society and government. Thank you so much.
Дуже дякую.
Thank you. It's been a joy to be with you.
Для мене велика радість бути тут.
And Ukraine has stolen my heart.
Україна вкрала моє серце. Ми благословляємо її і хочемо повернутися сюди ще раз, тому що я думаю, що Бог має план для цього народу.
I, it will be a blessing and an honor to come back, because I think God has plans for this nation. Thank you.
Дорогі друзі, я сподіваюся, щиро сподіваюся, що ви отримали таке нове натхнення, нове бажання не просто говорити, що політика така брудна, така непроста справа, але справді бажання змінити її на краще з допомогою християнських цінностей. Я думаю, що нам варто як мінімум почати за це молитися, до чого всіх вас запрошую.
І сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо нових політиків, справді з глибокими християнськими цінностями, які змінять нашу країну на краще. До зустрічі, побачимося через тиждень.